Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Чи дійсно міністр оборони Сполучених Штатів і Російської Федерації Ллойд Остін і Андрій Бєлоусов обговорювали між собою невизначену українську операцію проти Росії, щодо якої Бєлоусов попереджав Остіна? Американське видання New York Times стверджує, що так, хоча й не може навести жодних деталей української спецоперації. Однак сам факт другої розмови між міністрами оборони Сполучених Штатів і Російської Федерації вже на момент її проведення викликав чимало питань у спостерігачів. Адже перша розмова, буквально за кілька днів перед наступною, відбулася за ініціативи міністра оборони Сполучених Штатів. Відбулася вона невдовзі після того, як президент Росії Володимир Путін ухвалив рішення щодо заміни Сергія Шойгу своїм колишнім помічником та першим віце-прем'єром російського уряду Андрієм Білоусовим на посаді міністра оборони Російської Федерації. Між Остіном і Шойгу після так званого великого нападу Росії на Україну відбувалися тільки епізодичні контакти, але відбувалися. І вважалося, що новою розмовою з очільником російського воєнного відомства міністр оборони Сполучених Штатів намагається підтримати хоча б якось слабку традицію обміну інформаціями між міністрами оборони Російської Федерації і Сполучених Штатів, яка знаходилася майже на нулі після того, як розпочалася війна Росії проти України. І от буквально через кілька днів після того, як міністри порозмовляли між собою, можна сказати, познайомилися, Бєлоусов телефонує Шойгу вже з власної ініціативи. Ідея цього дзвінка, за переконаннями журналістів New York Times, у попереджанні міністра оборони Сполучених Штатів щодо невідомої важливої операції українських збройних сил проти російських загарбників. Бєлоусов намагається дізнатися у Остіна, чи схвалювали Сполучені Штати таку операцію і чи розуміють вони її наслідки. І чує у відповідь від американського міністра оборони, що Пентагон не поінформований. New York Times вважає, що Україна може проводити операції, не завжди узгоджені із своїми американськими союзниками. Однак тут також є питання, а чи був зобов'язаний Ллойд Остін повідомляти Андрію Білоусову про те, що Міністерство оборони Сполучених Штатів знає про певні дії українських збройних сил, навіть якщо з точки зору керівника Пентагону Така операція мала б бути скасована в разі, якщо російські спеціальні служби отримували попередню інформацію щодо її проведення. Адже Ллойд Остін точно не зобов'язаний повідомляти міністру оборони Російської Федерації, про що він поінформований, а про що ні. Ще одна важлива деталь цієї розмови, як на мене, навіть більш важлива, ніж невідома спеціальна операція українських збройних сил проти росіян, це попередження з боку міністра оборони Сполучених Штатів до свого російського колеги, щоб росіяни і не думали здійснювати певні провокаційні дії проти американських військ, розташованих у Європі. І таке попередження також може ґрунтуватися на реальній інформації. На інформації про те, що Сполучені Штати могли знати про підготовку таких дій з боку Збройних сил Російської Федерації або пов'язаних із росіянами терористичних груп. Ну і, звичайно, не будемо забувати, що насправді ніякої спеціальної операції українських збройних сил проти росіян могло не бути, що її міг вигадати Андрій Бєлоусов для сеансу залякування свого американського колеги. І це також абсолютно реалістично, якщо ми знаємо, що росіяни у своїх стосунках із зовнішнім світом постійно вдаються до брехні. І тут важливий не сам факт брехні, вигаданої інформації, неіснуючої спеціальної операції, а можливість вдатися до шантажа, який залишається важливим інструментом російської політики у стосунках навіть із такими країнами, як Сполучені Штати. Перевірити, наскільки Сполучені Штати готові реагувати на шантаж, створити непевну ситуацію у стосунках між Сполученими Штатами і Україною, розповідаючи американському міністру оборони, що ось, мовляв, твої союзники брешуть тобі про свої справжні наміри або просто не повідомляють про принципові рішення свого командування. Тобто Андрій Бєлоусов міг просто бути використаний російськими спеціальними службами для проведення чергової спецоперації проти американців, яких, як відомо, чинний міністр оборони Росії ненавидить із такою ж завзятістю, як і його начальник Володимир Путін. Саме тому Андрій Бєлоусов і отримав портфель міністра оборони Російської Федерації з рук російського очільника. Так що можуть бути зовсім різні варіанти. Однак вже той факт, що з'являється інформація про таємничий контент розмови між міністрами оборони Сполучених Штатів і Російської Федерації, це вже багато про що свідчить. Це свідчить, що велика частина політики і справжніх перемовин між представниками Москви і Вашингтона залишається немов би за кадром. І ми дізнаємося про зміст І можливі результати цих розмов тільки через кілька місяців після того, як вони відбуваються. До речі, саме так було і із знаменитими консультаціями між Сполученими Штатами і Іраном. Про сам факт таких консультацій ми дізналися вже після того, як вони відбулися. І стало зрозуміло, що є кілька раундів таких перемовин, що представники певних структур Сполучених Штатів і Ісламської Республіки регулярно зустрічаються між собою для того, щоб обговорити принципові для Вашингтона і Тегерана питання. І можна собі уявити, що такі ж закриті контакти можуть відбуватися на багатьох напрямках актуальної зовнішньої політики. І, можливо, навіть на російсько-американському напрямку, тільки в цьому разі це не контакти міністрів оборони, про які повідомляють, тому що це частина протокольної політики і Сполучених Штатів, і Російської Федерації, а, скажімо, контакти чільних представників спеціальних служб двох країн, які не зобов'язані звітувати про свої консультації і про результати своїх розмов, а просто можуть збирати інформацію, з якою потім рахуються або не рахуються у Білому домі і Кремлі, коли намагаються зрозуміти, як найближчими місяцями і роками буде розвиватися і війна Росії проти України, і самі російсько-американські стосунки, які, як бачимо, можуть включати в себе навіть елементи шантажа з боку самого міністра оборони Російської Федерації. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користайтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!